Нормально, просто розкаже, яка проблема.
Зустріч розпочинає фермер Володимир Мокляк.
Я не люблю сам. Каскадійська порода дніпровського типу.
Цей чоловік не один рік вирощує сільськогосподарські культури. Тепер же вирішив розводити собі і тварин.
Закупили 82 голови і хотіли і хочемо розвивати цю галузь вівчарства.
За рік кількість овець подвоїлась, і на фермі тримати їх стало неможливо. Увесь цей час підприємець неодноразово звертався до Держгеокадастру, але землі під пасовище в управлінні не надавали, тож вівці тепер у нелегальному статусі.
Зробили тимчасовий літній лагерь і вигнали без ніяких дозволів. Це ми на цих луках і пасовищах пасемо.
Таких, як Володимир Мокляк, тут повний зал, запевняють фермери на зустрічі. Землю видають на короткий термін, а умови видачі непрозорі. Головна проблема – заяви на розгляд припадають пилом місяцями.
Ви оформляєте землю по 3, по 4, по 5, по 10 років, ви розумієте? І не коли вам будуть предлагати за околичними путями $300.
Відповідає Вадим Чувпило. Це новий керівник. Він обіцяє розглянути усі заяви вже зараз. В управлінні їх набралось більше 2000.
Я, коли заходив сюди в залу, я бачив більшість з вас, ми вже знайомі особисто, спілкувалися на особистих прийомах.
В обладміністрації запевняють, фермерам допомагають і навіть гроші на розвиток дають.
Наприклад, у минулому році по такій програмі, як відшкодування відсотків по взятих кредитах, у нас прийняло участь 9 фермерських господарств.
Втім, фермери пропонують чиновникам покласти свої гроші у шухлядку і просто не заважати.
Затверджені з боку Держгеокадастру.
І я хочу сказати, ваша програма, яка передбачає там якесь фінансування 2 мільйони, вона вже не цікава.
Колишня керівниця налаштовувала фермерів та атовців один проти одного, розповідають на заході.
Ми до неї, що таке? Які до мене питання? Вона нас провокувала на протиправні дії. Вона на наших бійців дзвонила, скаржилась правоохоронні органи, що ми їй погрожуємо, розумієте? Це спеціально стикалося.
Все ж Валерій Головко і сільгоспгосподарники порозумілися і вирішили створити спільну координаційну раду.
Разі ми зберемося для реагування вже.
Раду створюють, щоб спільно з держорганами вирішувати проблеми. Учасники вже зараз обирають делегатів.
Четверте, зараз будемо обирати. Диканька.
Погодились на кожного від району. Засідання ради відбуватиметься раз на 3 місяці.